От як ви бачите, парк ви можете продивитися з усіх сторін. Він повністю чистий, вся поросль убрана. Залишились тільки молоді дерева, які висаджені.
Парк закінчили повністю. Зараз люди, ми працюємо над ще одним сквером при в'їзді в місто. Ми там і косимо, і пиляємо, вичищаємо, щоб робити нові насадження, щоб була краса, щоб було лице міста. Так що все в нас добре. І заодно підчищаємо місто, де двори грязні, ну, теж і живу ізгородь обрізаємо, і кущі формуємо, готуємось до весни. Поки що все просипається, тож, щоб все встигнути. Так що.
Да?
Так, з перших днів, може, дня два ми посиділи на базі, а потім ми почали плести сітки маскувальні, а потім ми вийшли на місто і працювали, тому що треба було тоді, якраз зима була, е, як лютий місяць, і посипали доріжки і піском, і сніг отрібали, і набирали пісок, допомагали чим могли. А потім і висадки почалися, і прополка, і поливання, догляд. Завжди тут були. Навіть даже ми цю алею, коли поливали, були прильоти, то завжди були тут. Спочатку боялися, а потім звиклися.
Ну,
Коли почалось дуже багато прильотів в паркову зону, то нас категорично не допускали в паркову зону. Єдине, що нам можна було, це ходити там, де є бетонні доріжки, де ми сто процентів бачимо, що нема ніяких ні касет, ні снарядів. То от за алеями ще догляд робили, але шаг вліво, шаг вправо від алеї нам вже не можна було ходити. І лише коли хлопці все перевірили, то тоді вже нас допустили до парку і ми почали чистити. І це ми кінець грудня і січень, то ми за два місяці вже все, що було побите, ми все це опилювали, де що треба там чистили, тому що дерев побитих, ну, дуже багато було. Просто дуже. Ну, що змогли, старались врятувати. Зараз усе пройшло у нас багато садового пару. Ми ці всі рани будемо замазувати рослинам, доки вони ще не проснулися, щоб, ну, гарно розвивалися, менше хворіли і будемо вірити, що все буде добре. Е, в мене дуже хороша бригада. Я їх називаю, це мої руки, дівчата та хлопці, які мене розуміють. Я їм кажу, що треба робити, і вони виконують все, вони дуже старанні. І, ну, вони неймовірні. Навіть коли були прильоти, і в нас дві дівчини попало, як ото кажуть, недалечко від прильотів, але вони все, все одно потім виходили, поливали, доглядали рослини і косили траву. Тобто вся бригада, і садили всі. Ну, ніхто не сказав, що я не піду, чи я боюся, цього робити не буду. Всі розуміли, що війна, але життя продовжується. І життя рослин, воно теж продовжується, і без нашого догляду, ну, вони дуже потребують нашого догляду, бо ми їх посадили і ми за них відповідальні. І завдяки тому, що ми висадили багато квітів, нам дуже допомагали жителі нашого міста. Ми не могли закупити наше озеленення квіти, але люди приносили, і ми висаджували і тюльпани, і хризантеми, і однорічні квіти. І в нас той рік, коли почалась війна, він вийшов самим квітучим насправді. Хоча була війна, і люди, бачачи фотографії, які ми робили і скидували, наскільки все гарне, доглянуте і квітуче, вони не розуміли, що відбувається, бо насправді війна, а Зеленодольськ він весь побитий, поранений, але він квітне. І як тільки вже орків відігнали, то люди масово почали повертатися, і вони всі йшли в парк дивитись, що відбувається. Їм, вони, їм не вірило, що ми мог, змогли це зробити. Ну, війна нас не зламала, я думаю, вона наоборот нас закалила. Тож працюємо, працюємо на перемогу і перемогу ми зустрічаємо і будемо зустрічати з квітами. І навіть по осені я робила пости, просила мене підтримати друзів, знайомих, щоб закупити тюльпани. Думала, може, хоч кілограм десять, але люди настільки були, як підтримали мене, ми купили дев'яносто кілограм тюльпанів, більше двох тисяч цибулин крокусів. І ми їх висаджували, вже випадав сніг, це був кінець грудня, початок січня навіть ми висаджували тюльпани. І вони зараз всі вже посходили, і вже видно, що вони будуть квітнути, то зараз, ну, це квіти, які купили самі містяни, і вони зараз всі йдуть, і вони слідкують, наскільки ті квіточки вже піднялися, бо от-от вони будуть квітувати. Тобто не тільки озеленення, а дуже-дуже багато жителів, навіть ті, що тут не проживають, але вони, ну, коштами, словом підтримують і, ну, Це, це дуже добре. Майже половина Зеленодольська територія, як правильно сказати, це паркова зона. І для зеленодольців парк – це, можна сказати, єдине місто, місце, де вони можуть відпочити, прогулятись спокійно, тиша. І, звісно, ми всі старались його вичистити настільки, щоб людям було приємно прогулюватись тут. І ми навіть коли чис-, почали чистити парк, багато людей, просто дуже багато людей підходило і кажуть, що ми вже років тридцять таким чистим парк не бачили, коли одні друзі йдуть по одній алеї, а інші по паралельній, там через двісті-триста метрів, і вони бачать один одного, і вони е, здоровкаються, балакають. Ну, такого давно не було. І люди підходять і дякують, дякують за те, що ми повернули їм оті спогади молодості, те, що було раніше, коли все чисте, доглянуте, охайне. Ну, люди дуже-дуже задоволені. І такої вдячності, от я працюю третій рік, але я ніколи не чула, щоб містяни настільки були вдячні. От вони просто підходять до людей і вони їм кажуть, які вони хороші, які вони працьовиті, який колосальний об'єм роботи вони зробили, тому що об'єм, ну, дійсно колосальний. Те, що не робилось роками, не доходили руки, зараз воно все зроблено. Єдине, звісно, тепер за містянами, щоб це підтримували. Ми зі свого боку, звісно, будемо старатись косити тоді, коли це потрібно. Але ж і від людей дуже багато залежить, щоб вони берегли ті самі рослини, щоб вони прибирали за собою сміття. Ну, будемо надіятися, що наш труд будуть берегти і так само доглядати за парком, бо він їхній парк, а не наш парк всіх містян. Ну, є, в мене є сторінка в Фейсбуці, і коли я скидувала фото парка, що, будь ласка, бережіть, от ми прибрали, ми поставили таблички, щоб не намусорювали. І самі люди почали під цим постом писати в коментах, що е, хто йде в парк, візьміть з собою пакетик для сміття, тобто давайте тепер це все підтримувати. І, ну, багато хто відгукнувся. І навіть іноді, коли йдеш по парковій зоні, я спостерігаю, як людина просто нагинається, підбирає той самий, ту саму бумажку, чи який-то клаптик чеку, чи який-то пакетик. Тобто вона бачить, що воно одне, і, ну, допомагають люди. Не всі, звісно, але початок є.
Початок є, і вірю, що таких людей буде більше, і на, будуть привчати дітей, і в першу чергу, м- мабуть, самі будуть е, привчатись до порядку. Перед війною у нас по вулиці Святковій, Святковій, ну, було дуже багато тополь старих, які деякі з них почали просто е, від невеликого вітру падати. Ну і було прийнято рішення зробити Святкову оновленою, поубирати ці всі старі дерева і висадити е, но- нові, гарні, з хвойними композиціями, з багаторічними е, красивими кущами. І до війни якраз е, у дві тисячі двадцять першому році ми почали готувати Святкову, і на двадцять другий рік ми проби- прописали закупівлю рослин, величезний об'єм, щоб це були гарні рослини, привиті на штамбі, хвойні рослини привиті. Ну, ми, я промалювала, які ці композиції повинні бути, щоб це було квітування з ранньої весни, це було яскраве літо, це була красива осінь з хризантемами. Але почалась війна, і ми не змогли закупити жодної рослини, ну, тому що війна. Але завдяки людям ми все одно зробили рік квітучим. Не, не так, як хотілося би. Святкова в нас так і лишилась пустою, тому що в людей не було стільки рослин, щоб там висадити. Але на цей рік ми все одно прописали знов дуже багато, ну просто дуже-дуже багато. Там і магнолії, там і японські клени, там і катальпи привиті на штамбі, там дуже багато хвойних рослин привитих, е, щоб це були шикарні композиції е, з відсипкою, декоративним каменем. Ну, тобто дуже гарна буде святкова. Але чекаємо, щоб ці куп- рослини купити. І сподіваюся, що до п'ятнадцятого квітня ми їх зможемо закупити. У нас земля вже готова, тільки треба висадити. У нас буде там полив, у нас буде дуже-дуже гарно. Тож працюємо на перемогу. І ми ще прописали закупити багато рослин, так як у нас в парковій зоні дуже багато дерев побило прильотами, і нам треба підсаджувати, то ми і горобину теж написали, і ялини, і берези, і сосни кримські, щоб наш парк оновити новими, і клени там є. У нас є і дерева, які ми самі вирощуємо, дуже багато павловній вирощуємо, ми їх роздаємо по всій громаді, всім бажаючим, просто так, щоб Люди могли насаджувати, щоб це було Зеленодольське, і воно було, він був зелений, і не тільки Зеленодольська, а вся Зеленодольська громада. Так що ми працюємо над тим, ми на питомнику багато там і самі черенкуємо, насаджуємо, щоб на майбутнє через два-три роки ми вже могли підсаджувати свої рослини, а не тільки купувати. Так само ми й хвойні черенкуємо, вчимося, в нас вже є непогані результати, і троянди ми черенкуємо. Тобто, щоб у нас було, я ж кажу, що ми не тільки купували, а щоб ми відійшли від того, що нам треба щось купити, а в нас було своє. І в будь-який момент ми могли і по своїй громаді підсадити, і по дворах, щоб ну, це було дійсно квітуче, гарне, красиве місто і вся наша громада. У нас є дві невеличкі теплиці, але я сподіваюся, що нам куплять, ну, ми планували, що нам в дві тисячі двадцять другому куплять дві здорові теплиці, щоб ми могли більше вирощувати. Але, опять же, війна, ми не змогли. Сподіваюся, що в цьому році вже ми, мабуть, мабуть, нам <laughs> вірю в те, що нам куплять, і ми зможемо більше начеренкувати і ділитися по всій громаді тим, що виростемо самі. Звісно, що це не буде прям завтра, але за два-три роки в нас буде дуже багато свого посадочного матеріалу. Ми цим самим і зекономимо кошти громади, їх можна буде на щось інше використати. І, ну, я думаю, це дуже добре. В моїй бригаді працює дев'ятнадцять чоловік. Моя бригада називається «Озеленення та ландшафтний дизайн». А ще в нас є бригада е, пильщики або лісоруби. Це е, хлопці, які пиляють е, дерева, валять, е, з вишки обрізають все, що я покажу, як треба, де треба, що треба. Тобто дві бригади, ну, двадцять п'ять чоловік. Горсовет більше не може оплатити, але люди роблять, мабуть, за трьох. Ну, нагрузка велика, але ну, на даний час поки справляємося, а там буде, буде видно. Тут поки, ну, я перший рік, що так буду, що в мене вся бригада. Ну, вірю в те, що потягнемо, будемо тягнути. Ми її важимо назад, а собаки приходять, вони все це вигрібають. І отакий труд, вроді би, та що там кору? Але коли їх більше сто штук, дня не вистачає, щоб всю кору назад заложити. То, ну, нам треба, щоб місто чисте було.
І ми от, помимо того, що ми прибираємо всі центральні вулиці, от ми там встигли там який-то день зекономити, ми в цей день заходимо в самі там грязніші двори, налетіли там п'ять-сім чоловік, загребли, погрузили, вивезли. І ми так, ну, з півпосілка ми вже вичистили. І всі дружно бумажки собираємо, мастер ти, технік чи просто зелений. Ми всі дружно ходимо, і в мене всі друзі тепер ходять з кульками, і ми всі дружно прибираємо, бо ну жалко, все чистеньке прибрати, вітер подув, але у нас тут проблема була, що біля баків нема огорожі, але зараз нам поставлять огорожі, щоб коли вітер, ці, ці всі утримувачі, ну, утримували ці всі, добрий день, пакети, бумажки і менше сміття було. Всі стараються, я ж кажу, не залежить, от, чи я мастер, чи в мене є технік, чи дівчата, де йдуть додому, вони вже всі при, приучені, що ідеш, підніми хоча б те, що в тебе по дорозі. Стараються. І я ж кажу, в мене от моїх знайомих і друзів багато. Добрий день. То вони мене в цьому дуже підтримують. Я навіть там, ну, я стараюся своїм прикладом. Якщо щоб двір чистий був, я беру пакет, іду в свій двір, збираю і пишу собі в Фейсбуці друзям, ходімо в двори збирати сміття. І, ну, мені дівчата потім в Вайбер теж кажуть, я от стільки назбирала, я от стільки. Я не думаю, що тут щось не те, ну, в мене корона чи не, не впаде. Я на, навпаки вважаю, що це великий плюс, коли людина не, нема значення, хто ти по спеціальності чи должності, що ти робиш. Так що все, все отут в голові, я думаю. А зверху дерева, от шапка з дерев. Там от просто-просто ними. А ще Дмитро Юрійович сказав, що він поставить там качелі, які будуть дивитися на воду, і люди зможуть сидіти на качелі і любуватись морським пейзажем.
Пити каву і дивитися на нас.
Ну, я, наприклад, я вже бачу, навіть між яких дерев ті качелі будуть стояти. Дуже хорошо.
Буде оця площадка, ми плануємо зробити баскетбольний майданчик, тому що у нас дуже багато дітей, які займаються баскетболом. Вони поставили собі щит на проїжджій частині, грають баскетбол на проїжджій частині. Для того, щоб забезпечити безпеку наших дітей, ми хочемо зробити з нормальним резиновим покриттям цей майданчик спортивний і зробити таку локацію. Тут баскетбол, тут волейбольний майданчик, там воркаут майданчик і таку зробити зону е, спортивну. Більш спортивну. Ми перекриваємо в'їзд сюди транспорту для того, щоб тут більш...
Ти глянь, яка краса, боже, прямо ж...
Е,
Ні.
і, да, і це буде такий хаб для спорту на території пляжної зони.
Боже, мене аж це аж дух захвачує, я просто знаю, яке воно було.
А тепер, а тепер буде...